Вітаю! Мене звуть Оксана Цівина і я лікар-акушер-гінеколог, гінеколог-естетист. Сьогодні я хотіла поділитися з вами, як біопелети можуть змінити ваше життя на краще. Якщо ви цікавитесь здоров'ям, енергією, загальним самопочуттям, тоді це відео саме для вас. Ми розглядаємо топ-5 біопеллет, які зараз на піку популярності. Не забувайте підписатися на наш канал і поставити лайк, щоб не пропустити самі корисні нові відео. Почнемо ми з тестостеронових пеллет. Перша в черзі, вона найпопулярніша. Ви знали, що пелети можуть зробити вас енергійнішими і підвищити витривалість? Так, саме так. Тестостерон не лише для чоловіків, жінки також можуть мати величезну користь від нього. Для жінок тестостерон необхідний для регуляції співвідношення жирової та м'язевої маси в організмі. Він збільшує м'язи, покращує шкіру та волосся, спалює жирові відкладення, прибирає целлюліт, покращує настрій та підвищує лібідо. Бачите, скільки неймовірно корисних ефектів. Він активує статеві рецептори в мозку чоловіків та жінок, тому його підтримання на достатньому рівні сприяє підвищенню статевого потягу. На другому місці пелета NAD. Що ж це за пелета? Вона справжнє джерело енергії для наших клітин, це батарейка нашого тіла. Вона покращує когнітивні функції та допомагає нам залишитись сконцентрованим протягом усього дня. Лише уявіть собі, що ви завжди на висоті, без жодних провалів у продуктивності. Пелета DHEA – це ключ до збереження молодості та гормонального балансу. Вони допомагають підтримувати здоровий рівень гормонів, що важливо для загального самопочуття. Антистаріння, покращення настрою, покращення сексуального здоров'я – це лише кілька переваг, якими володіють пелети. DHEA підтримує силу імунітету, захищаючи вас від захворювань. Зберігає пружну, вологу та еластичну шкіру, запобігаючи передчасному старінню. Естрогени, синтезовані з DHEA, також відіграють важливу роль у підтриманні здорової шкіри, допомагає боротися з ознаками передчасного старіння. Регулює роботу серця та судин, зменшуючи ризик серцево-судинних захворювань. Підтримує нормальний обмін речовин, щоб уникнути надмірного набору ваги. Зменшує ризик розвитку діабету та остеопорозу. Естрогени, у синтезі яких бере участь DHEA, також допомагають підтримати здоров'я кісток, запобігаючи їх ламкості. А тепер поговоримо про метформінові пелети.
Наш організм – це цілий набір складних взаємопов'язаних процесів. І зайва вага, постійне бажання поїсти можуть бути пов'язані з надлишком або дефіцитом інсуліну. Інсулін – важливий гормон, який відповідає за зниження рівня глюкози в крові та синтезує глюкозу правильно і в потрібній кількості для інших органів та систем. Дефіцит метформіну може спровокувати порушення контролю рівня глюкози у крові. Якщо ж людина зможе отримувати протягом доби потрібну дозу гормону, ситуація зміниться, рівень цукру перебуватиме у межах норми. І при цьому у пацієнта відпаде необхідність постійного прийому медичних препаратів. Будь-які порушення, пов'язані з цим гормоном, призводять до розвитку різних хвороб – ожиріння, порушення обміну речовин і харчування. Пелета з метформіном допомагає контролювати апетит і вашу вагу, поліпшує метаболічний профіль, зменшує ризик розвитку цукрового діабету, знижує рівень цукру в крові та сприяє контролю гормонального фону. І нарешті мелатонінові пелети. Я впевнена, що більшість із вас розуміє і знає користь хорошого і міцного сну. Якщо у вас проблеми зі сном, ці пелети можуть стати вашим рятівником. Вони допомагають налаштувати біологічний годинник, покращити якість сну та навіть підвищити імунітет. Пелета мелатонін – ключ до здорового сну та відновлення вашої енергії. Справді, це основний гормон епіфіза. Він є регулятором циркадного ритму і виробляється переважно вночі під час вашого сну. Мелатонін часто приймається для полегшення засинання, а також для коригування порушень циркадного ритму або при різних змінах часових поясів. Пелета з мелатоніном допомагає у налагодженні циркадних ритмів, тобто сну та бадьорості, зниження рівню стресу, зниження напруги мозкової діяльності, покращення вашого настрою та психоемоційного стану і сприяє зміцненню імунної системи. У людей різного віку виявляють великі розбіжності в амплітуді нічної секреції мелатоніну. Вчені зазначають, що це може вплинути на ваше старіння. Зниження амплітуди мелатонінового ритму у похилому віці є одночасно ознакою, а також причиною вікових порушень циркадного ритму, що ведуть до хронобіологічних порушень. Це супроводжується загальним погіршенням когнітивних, психологічних, емоційних, соціальних функцій, а також порушенням сну. Пелета з мелатоніном – це новаторський спосіб підтримання здорового сну і відновлення режиму. Ось так, 5 біопелет, які можуть зробити ваше життя кращим. Тестостерон, НАД, DHEA, метформін та мелатонін. Кожен з них володіє своїми унікальними перевагами. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал.
Під відео можете залишати свої запитання та коментарі. І пам'ятайте, здоров'я – це ваш найцінніший актив. До зустрічі у наступному відео!